Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал CraftOil. І сьогодні ми поговоримо про те, що робить наші маслопреса неперевершеними на ринку. А поки підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про наші новинки. Давайте почнемо. Почнемо з конструкції. Наші маслопреси доступні у трьох різних варіантах: листовий, швелерний і розбірний швелерний. Листовий прес – це класична конструкція, яка добре підходить для більш стабільних виробничих процесів. А швелерний прес забезпечує більшу стійкість і міцність, який ідеально підходить для інтенсивного використання. Але головна наша фішка – це розбірний швелерний маслопрес. Він не тільки міцний, але й зручний. Завдяки розбірній конструкції ви зможете його легко зібрати вдома, і він не займе багато місця. А ще доставка від Нової пошти буде значно дешевшою. Що робить наші маслопреси особливими? Річ у тому, що CraftOil – це не просто виробник обладнання. Ми самі займаємося віджимом олії, тому розуміємо всі тонкощі цього процесу зсередини. Хто, як не виробник олії, знає, яким повинен бути маслопрес для досягнення найкращих результатів. Від тонкого налаштування тиску до ідеальної конструкції. Ми створюємо прес, який гарантує максимальний вихід та збереження корисних властивостей. CraftOil забезпечує не лише обладнання, а й високу якість самого процесу віджиму. Коли виробник знає всі нюанси і вимоги процесу, він здатен зробити найякісніше обладнання. Вибираючи CraftOil, ви обираєте професійний підхід і результат, який відповідає найвищим стандартам. Маслопреси CraftOil створюють максимальний вихід олії завдяки високому тиску від 30 до 75 тонн. І це при холодному віджимі. Пресування без нагрівання дозволяє зберегти всі корисні властивості олії. Для вашої зручності ми пропонуємо два типи гідравлічних систем – ручну і автоматичну. Ручна система підходить для тих, хто більше хоче контролювати процес. А автоматична – це повністю автоматизований процес, який підтримує необхідний тиск без вашої участі.
Конструкція наших маслопресів повністю металева, що забезпечує їх довговічність та стійкість до зношування. Ми використовуємо тільки високоякісний метал, який не піддається корозії і витримує високі навантаження. Маслопреси CraftOil дуже прості в експлуатації. Всі деталі легко очищуються після використання, а конструкція дозволяє швидко провести технічне обслуговування. Це заощадить вам час і зусилля. Наші маслопреси забезпечують екологічно чистий процес виробництва олії. Холодний віджим без нагрівання та контакту з металом зберігає всі вітаміни та мінерали. Це ідеальний варіант як для здорового харчування, так і для косметичних цілей. Маслопреси CraftOil підходять для обробки різноманітної сировини, таких як соняшника, льону, білого та чорного кунжуту, різноманітних горіхів, як мигдального, так і волоського. І самого найпопулярнішого серед наших клієнтів це чорного кмину та багато інших. Це дозволяє вам експериментувати і виробляти різні види олій. Ми завжди готові врахувати ваші побажання та адаптувати наші маслопреси під ваші потреби. Індивідуальний підхід – це одне із самих головних наших принципів. Отже, маслопреси CraftOil – це надійність, якість і сучасні технології. Переходьте на наш сайт і зробіть своє перше замовлення. Та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і діліться з друзями. До зустрічі в наступному відео!